Це дисклеймер. Так, ану, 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 відійди, від, відійди, я тобі кажу. Що ж ти така приставуча? Відійди, від, відійди, відійди. Давай назад, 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 відчепися. Бляха, відчепися від мене. Ану, давай назад, назад.
Ніхуя собі, блядь, я в'їбав, що ли?
Ну все, хана вам. Vive la liberté, пані та панове, з вами AlexSaint та Game Resistance. І якщо із самого початку ви не зрозуміли, то я вітаю вас у бюро духовних справ Кінкі. Погнали! Тим не менш, перш ніж перейти до огляду, хочу нагадати вам про посилання на фонд Сергія Притули та фонд «Повернись живим». Усі посилання ви знайдете в описі цього відео. Прошу вас долучатися до підтримки наших військових. Проект побачив світ шістнадцятого липня двадцять п'ятого року, завітавши на П К та консолі нового покоління. За гру відповідав японський інді-розробник та вітюбер Ното Мутекі. Ну а за видавництво та підтримку узялися наші знайомі з AMATA K K. Не буду брехати, про гру я дізнався випадково, побачивши пост у інстаграмі Амата за день до релізу. І хоча те, що я побачив на скріншотах, мені не дуже сподобалося, я все ще був відкритий до того, щоб спробувати цю гру. І здебільшого вона мене не розчарувала. На себе ми візьмемо роль Мізукі Шіраїші, вона екзорцист у бюро Кінкі. І не звертайте уваги на її шкільну форму. Шіраїші – це повнолітня жінка. Форму ж вона носить тому, що духи вважають школярів найслабшою та найбезпечнішою ціллю. Мізукі виграла дещо у конкурсі і хотіла забрати свій приз. Проте, трохи згодом вона дізнається, що уся інформація про місто зникла з мережі, тож вона їде до префектури Нара у селище Сайга. Проте, прибувши на місце, вона розуміє, що тут нікого та нічого нема, ані людей, ані зв'язку. Лише багато-багато духів, котрих вона не проти перестріляти. Тим не менш, як це завжди буває, усе не так просто, як здається. Сама ж гра проходиться за три години, тож розповісти про сюжет більше, при цьому уникаючи спойлерів, я просто не зможу. Тому, знайте, сюжет – найкраща частина гри. Історія тут кумедна, доросла та місцями драматична. Ну а діалоги, навіть незважаючи на те, що не отримали озвучку, досить цікаві. Кожен персонаж має свою мотивацію та історію. Навіть ті, хто з'являється на екрані усього лише секунд на сорок-сорок п'ять.
У геймплейному ж плані гру подавали як T P S Horror. Проте усі пугалки закінчуються після перших п'яти хвилин першої ж глави. Далі тільки екшен. І це, як на мене, добре, бо гра не створює атмосферу безвихідності. Це духів заперли із вами, аж ніяк не навпаки. Протягом гри у вас буде досить непоганий арсенал зброї, щоб вбивати як привидів, так і людей. Автомати, рушниці, П П, гвинтівки, стаціонарні кулемети тощо. А, ну і вблизі також треба буде подратися. Що ж стосується самої системи стрільби та боїв на близьких дистанціях, то вони, ну, не найкращі, скажімо так. Ваша зброя буде частенько стріляти не туди, куди ви цілитеся. Ну а імпакт, хоч він і є, все ще не дуже добре відчувається. Про процес кидання гранат я взагалі мовчу. Мізукі просто жбурляє її туди, куди ви дивитеся, а от чи потрапить вона туди, куди треба, це вже питання іншого характеру. Тим не менш важливо зазначити, що найчастіше вас буде атакувати велика кількість ворогів, тож по-справжньому цілитися не те, щоб обов'язково. На близькій ж дистанції вам доведеться просто натискати на одну кнопку та сподіватися, що ви, по-перше, у когось поцілите, ну а по-друге, що вороги не вб'ють вас раніше. Будуть тут і стелс-місії, проте ховатися від ворогів вас не змушуватимуть. Ви все ще можете перестріляти усіх N P C разом із підкріпленням, після чого просто дочекатися, поки тривога не змовкне. Тим не менш, незважаючи на те, що грати у гру не так вже і зручно, усі геймплейні проблеми не встигнуть роздратувати вас настільки, щоб ви її закинули. І це добре. Візуальну ж складову ви її самі бачите. Тут взагалі нічого дивовижного. Проте дизайн певних локацій все ж таки непоганий. Ну а усе інше виглядає досить просто та бюджетно. Музична ж складова тут представлена темним ембієнтом. Проте під час сутичок із ворогами усе це переходить у електронні індастріал ритми із нотками японських мотивів. Музика не те щоб сильно впливає на атмосферу у цьому проєкті, проте іноді їй вдається її доповнити. Якщо чесно, повністю пройшовши Kinki, перше, про що я подумав, так це про те, як би чудово гра відчувалася та наскільки б крутішою вона б була, якби мала набагато більший бюджет. З кожним новим рівнем гра трохи змінювала геймплейну формулу, аби гравцю не було нудно. Ното та Амата справді хвилював цей продукт, тож вони зробили усе, що могли із тим, що в них було. Тож ми й отримали веселу історію із проблематичним геймплеєм. Тепер єдине, на що треба сподіватися, так це сіквел із більшим бюджетом. Від мене ж гра отримує сім балів із десяти. Ну, добре, в мене все, скоро зустрінемось. І пам'ятайте, атакуйте духів тільки тією ж зброєю, якою вони атакують вас. Тільки так буде чесно.